Наполеон Бонапарт. Безумовно, один із самих головних правителів історії людства. Ціла епоха названа його ім'ям, а його діяння стали потрясінням і для більшості сучасників. Його воєнні стратегії написані в підручниках, а норми демократії західних країн засновані на наполеонівському праві. Але перед тим, як детальніше розібрати кар'єру свого головного героя, я б хотіла, так би мовити, вжитися в його роль. Приємного перегляду. Отож, перед тим, як я добився успіху у Франції, до восьми років я жив на острові Корсика. Мій батько Карло Буонапарте вів адвокатську практику, а моя мати виховувала дітей. До речі, хочу зробити наголос на моєму прізвищі, адже це важливо. У ньому ніколи не було літери У. Це не я офранцузив своє прізвище, а мій батько додав її, щоби бути схожим із графським родом із Тоскани. Згадуючи дитинство, я завжди мріяв стати письменником. В юності моїм пером вийшли труд по історії Корсики, бесіда про любов. Я іще писав, але письменником бути мені не судилося. В тисяча сімсот сімдесят сьомому році мій батько був обраний депутатом від міського дворянства, і ми мусили приїхати у Францію. Коли мені було десять років, мій батько відправив мене в коледж Отеня. А там я захопився математикою, також почав вивчати історію полководців, і ці знання якраз направили мене на військову службу. Тому пізніше я вступив у військову школу в Брієні. Вже в п'ятнадцять років я поступив у Паризьку воєнну школу, де також навчався успішно. Але через рік мій батько помер. Він залишив за собою тільки борги. Тому мені прийшлося терміново закінчувати навчання і поступати на службу в артилерію на молодшого лейтенанта у Валанс на південь Франції. Згадуючи ті часи, я їв всього лише один раз на день. Адже всі зароблені кошти я віддавав матері. У травні тисяча сімсот вісімдесят дев'ятого року, коли розпочалася французька революція, я схвально зустрів її як капітан артилерії. Корсиці потрібна була нова влада. Я перевівся в Національну гвардію і став підполковником. Але через конфлікт з місцевими сторонниками незалежності я вернувся у Париж. Звання підполковника Національної гвардії в столиці мені не підтвердили, але капітаном я став. У тисяча сімсот дев'яносто третьому році при вдалій облозі Тулона, з якої почалася моя блискуча кар'єра, після страшної канонади, але штурмом взяв опорний пункт Егільєт, який був домінуючою висотою, і відкрив вогонь по англійському флоту. Тулон здався на нашу милість. І почалася моя блискуча кар'єра. Хоча я і був пораненим, мою ногу прокололи багнетом. Навіть контузія мене не зупинила.
І я відчув смак перемоги, і мені хотілося ще. За мої заслуги і успіх я отримав звання бригадного генерала і пішов у відставку на два роки. В цей період я задумався про поступлення в Ост-Індську кампанію. І не знати, як би склалася там моя доля, якби у Парижі не вспихнуло повстання. У тисяча сімсот дев'яносто п'ятому році я був підвищений до дивізійного генерала революційної армії. За десять років я пройшов весь офіцерський ранг. Я познайомився зі своєю першою дружиною Жозефиною, яка була старша від мене на шість років і вже мала двох дітей від свого попереднього шлюбу. Чесно кажучи, роботі я був більше відданий, аніж своїм жінкам.
Після весілля я відправився в Італію і командував французьким військом в тисяча сімсот дев'яносто шостому — тисяча сімсот дев'яносто сьомому роках, де одержав ряд блискучих перемог над військом Австрії та Сардинського королівства. Після італійської кампанії я очолив єгипетську кампанію тисяча сімсот дев'яносто восьмого — тисяча вісімсот перших років. В моїх планах було захопити Єгипет і перетворити його на французький плацдарм для подальшої експансії в Азію, і перекрити Англії торговий шлях, тим самим її ослабити. двадцять першого липня тисяча сімсот дев'яносто восьмого року відбулася битва біля пірамід, де ми розбили османсько-єгипетську армію.
Я навіть бачив сфінкса, який уже був без носа. Нічого я йому не вибивав.
Але, на жаль, мої плани зірвалися. першого серпня англійський флот несподівано ввечері підійшов до Абікура і, відповідно, розгромив мої війська. Так мало того, я ще дізнався, що мої противники на чолі з Олександром Суворовим відвоювали Італію і розгромили там мої війська. Тому з двадцять другого серпня я передав командування генералу Клеберу і почав відпливати до Франції. В листопаді тисяча сімсот дев'яносто дев'ятого року повернувся до Франції і здійснив державний переворот, усунув директорію та встановив правління французького консулату. Мені вдалося налагодити конфлікт з католицькою церквою, розправитися з якобинцями, що поклало край революційній анархії, і розпочав покращувати мою державу.
І тоді я зрозумів, що розробка єдиного для всієї країни зведення законів, який буде зрозумілий кожному французу, це є одне із моїх вирішальних завдань.
десятого листопада тисяча сімсот дев'яносто дев'ятого року я віддав розпорядження про складання цивільного кодексу. Перед моїм днем народження, дванадцятого серпня тисяча вісімсотого року, над ним почалася довга робота.
Була створена комісія із спеціалістів з високою юридичною кваліфікацією на чолі з Франсуа Тронше. І через чотири місяці завершилася підготовка. двадцять першого січня тисяча вісімсот першого року ми його опублікували. шостого березня тисяча вісімсот четвертого року кодекс прийняв трибунат. І вже двадцять першого березня тисяча вісімсот четвертого був затверджений законодавчим корпусом.
Цілих п'ять років писався мій кодекс. Але я знав, що не так війдуть в історію і залишаться після мене битви, в яких я перемагав, як мої писані закони. Те, що буде жити вічно – мій цивільний кодекс.
Влітку тисяча вісімсот п'ятого року мої головні шанувальники, а саме Британія, Росія, Австрія, Швеція і Неаполітанське королівство, вирішили об'єднатися у союз і вигнати мої війська, які поширилися на Німеччину, Швейцарію, Голландію і практично на всю Італію.
Але та їхня коаліція була черговим союзом, витканим Англією із золота і ненависті. Я був переконаний, що третю коаліцію чекає доля перших двох, які впали під чоботами солдатів Франції.
У вирішальній битві під Аустерліцем тисяча вісімсот п'ятого року, звичайно ж, мої війська здобули перемогу, що не зупинило противників, які і в подальшому створюватимуть нові коаліції. Я собі поодинці планував, що, прийшовши до Російської імперії, розгромити першу і другу західну армію, продиктувати умови миру для імператорського двору в Санкт-Петербурзі і потім хотів підкорення Великої Британії. Після цього я отримав би справжнє світове панування. сьомого вересня відбулася битва під Бородіно з російськими військами. Звісно, перемога була на нашому боці. Але російські війська застосовували тактику випаленої землі, що нас дуже сильно дивувало, адже як можна спалювати власні ж землі? У битві під Лейпцигом в тисяча вісімсот тринадцятому році ми зазнали поразки, що стало для мене переломним моментом. шостого квітня тисяча вісімсот чотирнадцятого року я зрікся престолу.
Тоді я навіть думав покінчити з собою. Я завжди носив біля себе яд і випив його, але через те, що я його задуже довго зберігав, він розклався, і я вижив.
Мене відправили на острів Ельба, де, звісно ж, я продумував план, як повернути собі владу. У тисяча вісімсот п'ятнадцятому році я таки спробував це зробити за сто днів. Але не сталося так, як я собі запланував. У битві під Ватерлоо вісімнадцятого червня ми зазнали поразки. Зараз я знаходжуся на острові Святої Єлени, і мене максимально обмежує цей британський лоу.
І наостанок хочу розповісти про себе декілька фактів. Моїми кумирами були Олександр Македонський і Юлій Цезар. Я завжди старався завоювати свій авторитет серед солдатів. Ніколи не гребував їм допомоги, разом з ними їв їхню їжу. Одного разу під час нічного чергування, коли я побачив, як вартовий заснув, відстояв чергування замість нього. У мене величезна колекція капелюхів. Цікавився історією стародавнього Єгипту, і під час перебування в Єгипті разом зі своїми вченими ми розшифровували стародавні ієрогліфи і написи. І наступний факт про мене – я боюся котів.